Доброго вечора, доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному вечірньому стрімі, прямому стрімі «Українські сокиряни». І фірмова фраза прямого стріму «Українські сокиряни». Ласкаво просимо в «Українські сокиряни», стрімі, який об'єднує думаючих, розумних, патріотичних українців, для яких Україна понад усе, я скажу, які душею, серцем болять за Україну. Скажу я таку трошки неоковирну фразу, але яка вона є. Кожна людина, яка розуміє, що Україна для нас це не тільки територія, на якій ми живемо, це наша земля. Просто наша земля від дідів, від прадідів, від сивої давнини, як я кажу, кожна людина, яка це розуміє, вона бажаний гість в прямому стрімі «Українські сокиряни». Все, дорогі рідні, давайте будемо починати працювати. Я не знаю, от іноді частенько відключають у мене чомусь чат. Чат не працює. Ну, не знаю, буде працювати чат чи ні, можливо, і працює. Якщо не працює, вибачайте, будь ласка. І традиційне проханечко, традиційне прохання і отакий низький уклін. Український стрім, прямий стрім «Українські сокиряни» існує тільки завдяки пожертвам українців. От на такий мій телефон, а це мій телефон, я не блефую. Я користуюсь таким телефоном, це остання модель айфону Nokia, так? На мій старенький телефон приходять донатики, які, які мені дають сили працювати. Я дуже вдячний і ще раз низько кланяюсь тим людям, які допомагають донатами. Приходять рідні донатики, як я кажу, п'ятдесят, двадцять, шістдесят, сто гривень. Я дуже прошу, хто скільки зможе, донати від десяти до ста гривень приймаються. Хто більше зможе, велика подяка. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Велике прохання, допомагайте, хто чим може. Ну що, дорогі рідні, давайте будемо працювати. На превеликий жаль, в чаті нікого немає, значить чат знову хтось відключає. Ну, що поробиш? Будемо працювати вже як є. Добре, дорогі рідні, починаємо працювати. Що у нас?
У нас сьогодні війська НАТО зайшли в Україну. Ви скажете, це хайп, блеф, ні. Міністерство оборони Польщі сьогодні заявило, офіційна заява Міністерства оборони Польщі про те, що, про те, що е, польські військові зайдуть в Україну для навчань по протидроновій обороні і керування дронами. Все, офіційна заява е, Міністерства оборони Польщі, що польські війська зайдуть в Україну, просто зайдуть в Україну і будуть навчатися. Дякую за перший донат. Від серця дякую за перший донат. І будуть навчатися протидроновій обороні і управління дронами. Будуть навчати їх українські військові, українські інструктори. Офіційна заява Польщі, що війська НАТО зайдуть в Україну. І Польщу вже не хвилює реакція Москви, тому що поляки зрозуміли, за ними вже прийшли. Не прийдуть, як я казав раніше в стрімах, а за ними вже прийшли. Тому вони відкрито ведуть польських солдат в Україну. Що буде далі? Ну а далі покажемо час. Поки що реакції Москви на це немає. Ну на даний час реакції Москви на це немає. Сьогодні дуже цікава інформація про статки Умерова. Про статки Умерова. Ви пам'ятаєте того Умерова, узбецького чувака, якого назначили міністром оборони України, який сказав, так, я не служив. Йому ж сказав, ну який ви міністр оборони, як ви навіть не знаєте, як портянки онучі натягнути під чобіт. А він каже, та я не служив, я не в Узбекистані, не в Україні не служив. Але я в дитинстві любив грати в солдатики. Ну от ви бачите, в Україні назначити міністра оборони можна тільки коли він в дитинстві е, грав в солдатики. Да? Так от, що ж настарцював е, цей Умеров на посту міністра оборони, а зараз він є головою ер ен бе о. Він настарцював чотири квартири в Сполучених Штатах Америки і чотири маєтки. Вся його рідня живе в чотирьох квартирах в США, три квартири в Флориді, одна квартира в Нью-Йорку і в Майамі, Майамі, Майамі-Біч, курортне місце США, топове, чотири вілли. Непогано, да? В дитинстві грав в солдатики в Узбекистані, став міністром оборони в Україні, етнічний, етнічний українець Умеров в лапках. Ну і назаробляв, його дружина Лейла, троє дітей, батьки живуть в Сполучених Штатах Америки. Їм хватає чотири вілли і чотири квартири. Да?
Непоганенько. До речі, це виявив Центр протидії корупції по відкритим джерелам. Це не таємна інформація. В Америці дуже легко по офіційним джерелам виявити, хто чим володіє. А от по неофіційним, чим володіє пан Умеров, поки що не виявили. Але я думаю, там теж є що повиявляти. У нас сьогодні заява Лаврова. Заява Лаврова. У нас сьогодні заява Лаврова. Про що у нас заява Лаврова? Міністр закордонних справ Росії Кіні Лавров а, заявив, що Росія готова до компромісу, але з урахуванням їхніх інтересів. Ну от цікаво, які інтереси садистів, гвалтівників, вбивць російських на нашій землі. Але Лавров заявляє на повному серйозі, ми готові до компромісів з урахуванням наших інтересів. По мові, по вірі і саме головне у сфері безпеки. Отака заява у нас на сьогоднішній день. На сьогоднішній день така заява, така заява Лаврова. Про що вона говорить? Про те, що Росія вміло маніпулює громадською думкою Європи і світу. Росія просто обманює, тягне час, але робить це так, що не підкопаєшся. Через день заяви то Путін, то Лавров, то Пєсков, ми готові до усього, ми готові до компромісу, а на фронті, а на фронті коїться страшне. До речі, про фронт. А, різні думки є про те, що робиться на фронті. На Сумщині наші відтіснили росіян аж до кордону з Росією. Фактично на Сумщині росіяни тримають всього декілька кілометрів на кордоні з Росією. Майже вся Сумщина звільнена <clears throat> від російських окупантів. Але дуже важкі бої на Покровському напрямку. Страшні бої на Покровському напрямку. Там дуже великі втрати. І сьогодні були в бої в центрі Куп'янська. Наш е, паблік Deep State е, заявив, що бої з російськими військами йдуть уже в центрі Куп'янська. Е, офіційні джерела від української влади е, повідомили, що бої з російськими військами в центрі Куп'янська не йдуть, то просто ліквідовують диверсійну групу. Але більшість стверджує, що бої йдуть уже в центрі Куп'янська. Плюс ворог наступає на Дніпропетровщині. Не масово наступає, але все-таки тримає динаміку наступу на Дніпропетровщині. На фронті дуже важка ситуація. Ну і зараз вибори в Молдові. Вибори в Молдові, і моя Чернівецька область не готова до оборони. В Чернівецькій області зрада.
Пряма зрада України. Керівництво Чернівецької області не думає про оборону. Керівництво Чернівецької області не думає про формування рух спротиву. Керівництво Чернівецької області просто займається зрадою України. І це невеличка область, на яку Київ офіційний не звертає увагу, а даремно. А даремно. Чернівецька область – це ключ до західної частини України. Якщо росіяни з Придністров'я займуть Чернівецьку область, далі, а далі Івано-Франківськ, Львівщина. Все. Чому офіційні, офіційний, офіційна влада Києва, чому президент Зеленський, уряд не звертають увагу на те, що робиться в Чернівецькій області? В Чернівецькій області пряма зрада, я не боюсь говорити. Реально пряма зрада України. Що робиться? Не знаю, хаос, анархія в Україні і безвладдя наступає і наступають страшні часи. Скажу вам, до речі, сьогодні екстрена заява Путіна. Екстрена заява Путіна. Але перед цим я прошу скинути донатик на мій старенький телефон Nokia. Старенький телефон Nokia – це пам'ять від моєї матері. Сьогодні день народження покійної матері моєї, Швець Ніни Дмитрівни. Це її телефон, який навіки зі мною. Навіки зі мною, коли я піду на той світ, його поставлять зі мною разом туди. Пам'ять про мамку. Важко сьогодні, дуже важко мені вести стрім, але я стараюся. На що ж, дорогі рідні, сьогодні у нас екстрена заява Путіна. Путін зібрав своїх лідерів партій політичних, хоча які то лідери, то звичайні маріонетки, слуги Путіна. Поплескав по плечу Зюганова, сказав, дивіться, у нас комуністи – це наш майбутній резерв. Особливо ті комуністи, які е, в С В О воюють. От я піду і прийдуть комуністи, да, на зміну нам, є кому мене міняти. Воювали в С В О за родину, да. А Зюганов встав окрильоний і каже, да ми картошку вивели, да, комуністи вивели картошку, назвали Зюгановка. Такі урожаї дає, рекорди світу, да, б'є. До чого ця заява Путіна? Екстрена заява Путіна і зустріч з депутатами і лідерами політичних партій. Цією заявою Путін показує свій переляк. Написав мій один підписник в коментарі. Путін показав свій переляк. Путін боїться, що Захід його ліквідує.
Просто ліквідує. Дуже простий спосіб закінчити війну – просто підкупити охорону Путіна, когось з охоронців і вирішити питання з Путіним. Хтось каже, та їх там дванадцять-тринадцять Путіни. Розберуться. Путін боїться, що його ліквідують. Ліквідують. Тим більше, що його цепного пса Кадирова вже немає. Практично. Кадиров дуже хворий і питання з Кавказом теж висить в повітрі. Тому Путін показує Заходу своєю заявою. Дивіться, якщо мене уб'єте, або ліквідуєте, або скинете, зробите переворот в Кремлі, до влади прийдуть хто? До влади прийдуть комуністи. А завжди ким лякали? Гнилий буржуазний Захід. Ким? Комуністами, комі. Ну, до влади прийдуть комуністи, які воювали в СВО, які покажуть вам, які покажуть вам Кузькину мать, як Хрущов. Путін лякає, що дивіться, я ж для Заходу, ну, нормальний хлопець. Ліквідуйте мене, прийдуть до влади комуністи. Правильно написав мій підписник пан Макс. Правильно і дуже вірно. Страх Путіна. Страх Путіна і страх Путіна показав себе в цьому, в цій екстреній заяві. Путін боїться ліквідації. Путін каже, я хороший, я вирішу питання з війною, я влаштовую Захід, все буде добре. Ліквідуйте мене, прийдуть ще гірші. Ось така заява у нас Путіна. Така заява у нас Путіна. Ну і по Т Ц К, скажімо, по Т Ц К. З першого вересня Т Ц К носить бодікамери, але те, що творить Т Ц К по Україні, уже просто виходить за рамки будь-якого, ну, будь-якого сприйняття, розумного сприйняття, як можна його сказати. В західній частині України, по-моєму, в Тернопільській області за ТЦКшником ганялися дві години. Дві години п'яний ТЦКшник ганяв по Збаражу, Тернопільська область, там Збаразька фортеця велика, старовина, ганяв, бив машини, трощив машини, наїжджав на поліцейських, навіть бив поліцейські машини, дві години ганяли одного ТЦКшника. В Києві відбулася боксерська зустріч поліцаї проти ТЦКшників. Ми про це не знали. Але є відео, де стінка на стінку. Боксерська зустріч, да?
Т Ц К і поліцаї. Закотали рукави, і ТЦКшники б'ють поліцаїв, поліцаї мочать ТЦКшників. Коротше кажучи, що твориться в Україні? А в Україні починається турбулентність, коли, да вона вже давно турбулентність, коли хаос, безвладдя, саме страшна річ в війні. Коли війна затягується, коли криза, коли, коли війна набирає все страшних обертів і все падає на простих людей, держава просто починає розвалюватися. До речі, про економіку. Про економіку. Е, відео називається «Кінець війни відмінили». Кінець війни відмінили. Загальна мобілізація. Хтось каже, так ти вчора тільки казав, що мир буде, підпишуть мир. Так? Ви знаєте, я вчора провів відео, відео набрало ну, десь до чотирьох тисяч переглядів. Я не дивився, але доходило до чотирьох тисяч переглядів, вже може і до п'яти, в якому я сказав, що я вірю, що буде мир. Попросив всіх помолитися. І були люди, які були цим незадоволені. Людям завжди не вгодиш. Кожен хоче те, що він хоче сам. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Допомагайте, будь ласка, донатками. Невеличкими, маленькими, які дають мені змогу виходити вечором і стрімити. Кожен вечір о двадцять першій нуль нуль. Отже, в чому проблема? Проблема в зустрічі Зеленського з депутатами. От ця зустріч Зеленського з депутатами «Слуги народу», е, вона, вона зараз, як би кажучи, ця зустріч трактується дуже по-різному. Зеленський сказав два плани у мене є. План А і план Б. План А – я підпишу мир в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. План Б – ми будемо воювати в дві тисячі двадцять шостому році. Але є така думка, і її сьогодні викладають блогери, м'яко кажучи, які в опозиції, що Зеленський просто послав Трампа. Чому? Ну, тому що бюджет України – це бюджет війни на дві тисячі двадцять шостий рік. Давайте ми не будемо говорити слухами, домислами, інсайдерською інформацією, а ми будемо говорити сухими цифрами. Бюджет України – це бюджет війни.
Всі основні гроші, які є в Україні, закладені на війну. Плюс е, Зеленський каже, шістдесят мільярдів доларів ми зберемо на війну. Зберемо. Ну, з податків, з усього, що є в Україні. Хоча, ну дивіться, заводи, заводи бомбляться, економіка нищиться, ціни ростуть, гіперінфляція, інфляція, податки збільшуються, а кому платити податки? Наприклад, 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 я знаю, що в туристичному бізнесі зараз страшний, страшний, страшний занепад туризму. Страшний занепад туризму. Ну, тому що люди не мають за що навіть хліба купити, куди ж там поїхати і на щось подивитися. Так, так. Але ж добре, шістдесят мільярдів ми зберемо. Нам потрібно ще шістдесят мільярдів. Зеленський звертається до Європи з проханням виділити шістдесят мільярдів на війну, тому що нам на війну потрібно сто двадцять мільярдів. Хтось каже, Зеленський буде миритися. Так, можливо, Зеленський буде миритися. Але чомусь сьогодні більшість оглядачів говорять про те, що президент Зеленський буде продовжувати війну, тому що інакшого виходу в Україні начебто немає. Хтось каже, в тому числі е, люди, які, е, м'яко кажучи, працюють на Кремль, да, в українському блогерському цеху, кажуть, що був же шанс підписати мирний договір. Пам'ятаєте, на Аляскі Трамп зустрівся з е, Путіним. Вони начебто написали готовий мирний договір і надіслали Зеленському. Поклади підпис, війна закінчиться. Зеленський не поклав підпис. Ну це кажуть, це просто слухи. Хоча, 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 те, що він не поклав підпис, ну, що я вам скажу? Зеленського на зустрічі не було. Якщо ви президент України, вас не запрошують на зустріч, а просто дають вам якийсь папірець на підпис. Це ж, як би кажучи, не зовсім добре, так? Тому Зеленський, скоріш за все, його не підписав. Е, до речі, Зеленський послав Трампа. Пам'ятаєте, Зеленський сказав, що буде летіти в Вашингтон на зустріч з Трампом. Мовчанка, мовчанка. Одна заява, інша заява. Далі мовчанка. Коротше кажучи, є така думка, що кінець сподіванням миру. Мир не буде підписаний, а буде загальна мобілізація. Що це така загальна мобілізація? Ну, загальна мобілізація – це те, що будуть гребти усіх підряд. Просто. Ви скажете, так і гребуть усіх підряд. Ну ні, ще є резерв.
Ще є резерви. Загальна мобілізація – це коли кожен чоловік вийде з свого двору, або його звідти витягнуть, як кабанчика за ноги, так? І що? І він піде в Т Ц К, дадуть ружо і піде захищати Україну. До цього йде, тому що Зеленський сказав, е, якщо буде на фронті дуже погано, якщо фронт почне сипатись, я буду приймати непопулярні рішення. Значить, загальна мобілізація. Хтось каже, а для чого випустили хлопчиків від вісімнадцяти до двадцяти двох років за кордон? А я скажу для чого. Я скажу для чого. На мою думку і на думку ще яких, деяких інших блогерів, діток від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років випустили за кордон для того, щоб на випадок окупації України росіянами або на випадок встановлення в Україні проросійського уряду ці діти не змогли воювати проти Заходу. Ось така от версія. Ось така версія. Ну і про Мазурашу, про депутата, який виступив проти президента Зеленського. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Надсилайте, будь ласка, маленькі донатки, хто скільки зможе. Що ж, сьогодні обговорюють вчинок, поступок по-російськи депутата від партії «Слуги народу» Георгія Мазурашу, який сказав, що президент Зеленський, який заброньований разом з іншими заброньованими, буде воювати до останнього українця. Сьогодні це летить по соцмережам, багато дивилися телегра-, телеграм-канал цього депутата Георгія Мазурашу. От, ну і я скажу просто свою думку. Ну, по-перше, Георгій Мазурашу – це людина, яка хайпує. Це депутат-хайпожер, який за свою каденцію нічого доброго для Чернівецької області, а він мій земляк, чи для українців не зробив. Він робить хайпові законопроекти, які навіть ніхто не розглядав в Верховній Раді. Людина була спортивним журналістом сільським, і завдяки тому, що забіг в останній вагон команди президента Зеленського на виборах, став депутатом. Ну а зараз зливає відверто президента Зеленського. До речі, я ж сказав, що на зустрічі з президентом не було дуже, були відсутні багато депутатів від «Слуги народу», які просто починають зливати президента Зеленського, кидати оком на генерала Залужного. До речі, є інформація, що Чернівецька область готується під голосування за генерала Залужного. Себто починають ті, хто цілував Зеленському руки, ті, ті, хто клялись йому вірності, ті, які дали йому Ті, яким він дав посади, тепер його зливають і зраджують. Знаєте, це традиційна історія політикуму України. Політикум України, політики України – це одна зрада, предательство і, і так далі. Сумно, сумно, що нічого в Україні не міняється. Немає правди в Україні, немає людей, які, які наведуть в Україні порядок, які врятують Україну. Хоча, можливо, я поспішаю, можливо, все ще попереду. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку, низький уклін і велике прохання. Допомагайте донатами хто скільки зможе. А я, як завжди, буду виходити в етер ефіру двадцять першій нуль нуль з фірмовою фразою. Ласкаво просимо в українські сокиряни. Доброї, спокійної ночі всім вам. Дякую за стрім.